Вітаю вас, дітки, що ви бачите на картинці? Так, це хмаринки на небі. Якого кольору хмаринки? Так, вони різних кольорів. А скільки їх? Вірно, багато. А скільки хмаринок великих та маленьких білого кольору? Так, по одній. Якого розміру хмаринки, які знаходяться внизу? Так, маленькі. Знайдіть пари та приєднайте маленькі хмаринки до великих. Молодці, дітки, гарно впоралися. Погляньте на картинку. Пропоную виконати вправу «Порівняй кульки». Перед вами зображення кульок. Розгляньте їх. Як ви думаєте, кульок однакова кількість? Перевірте це самостійно. З'єднайте кульки в пари. Що ви помітили? Так, одна кулька залишається без пари, а це значить, що кульок різна кількість. Як ви гадаєте, чи правильно буде між кульками покласти знак порівну? Ні. Чому? Знак порівну ми ставимо, коли кількість предметів рівна. Щоб позначити, що кількість предметів не однакова, ми закреслюємо знак порівну. Дітки, коли використовують ці знаки? Пограємо в гру під назвою «Скільки?». Що ви бачите на картинці? Так, це діти. Давайте з вами дізнаємося, чи однакова кількість хлопчиків і дівчаток. А як це зробити? Так, найкраще, якщо кожен хлопчик стане поруч із дівчинкою. Полічіть, скільки хлопчиків?
Так, чотири.
А скільки дівчаток?
Вірно, п'ять.
Кого більше?
Так, дівчаток.
Кого менше?
Хлопчиків.
А тепер вишикуйте дітей за зростом. Молодці! Погляньте, що ви бачите на картинці? Так, це смужки. Скільки їх? Так, їх чотири. Одна велика білого кольору та три маленькі синього, жовтого і зеленого кольорів. Дітки, викладіть смужки в такому порядку. Спочатку білу, ліворуч від неї синю, праворуч від білої жовту, праворуч від жовтої зелену. Молодці, дітки, гарно впоралися. І з якими новими поняттями ви сьогодні ознайомилися? Дітки, ви великі молодці! Гарно пограли та багато чого дізналися. До зустрічі!